Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Нові друзі.
Давай, Каю! Мама чекає на нас, щоб зготувати обід.
Каю поки що не знав, але це порожнє місце згодом мало перетворитися на щось нове.
Поглянь, тату, я хочу подарувати її матусі.
Чудова ідея, Каю. Їй має сподобатись.
Ось, матусю, це тобі.
Каю знайшов її на вільному майданчику, що на кінці вулиці.
Дякую, Каю, як приємно. Пан Хінкл сказав, що ту ділянку продали, і сьогодні там почнуть будівництво.
Справді? Ти знаєш, що це означає, Каю? Трактори! Можливо, ми побачимо, як вони працюють.
Ура! Коли ми підемо дивитися на трактори?
Подивимось на них після обіду, добре?
Трактори почнуть будувати новий будинок, Каю. У нас з'являться нові сусіди.
Це великий трактор.
Каю подобалося дивитися, як трактор копає ділянку. Він хотів знову і знову дивитися на будівництво.
Біп-біп. Обережно, я їду назад. Врррр. Мяу.
Давай, Каю, ми йдемо у парк. Пішли.
А ми можемо пройти повз трактори?
<laughs> Чому би й ні? Ми майже кожного дня ходимо повз них.
Протягом тижня на майданчику було багато цікавих речей. Трактори, цементовози, робітники, так що Каю забув про нових сусідів. Аж ось одного дня вони побачили, як у дім заїжджає сім'я.
Мамо, поглянь, у дім заїжджають нові люди. Я бачив когось у вікні. А новий хлопчик захоче грати зі мною у парку, мамо?
Який новий хлопчик, Каю?
Хлопчик, що був у вікні нового будинку.
Я не бачила, що там був хлопчик. Може, варто піти та познайомитись з новими сусідами?
Вітаю! Ми вирішили зайти та привітати вас у новому районі. Я дещо для вас приготувала. Дуже мило з вашого боку. Гадаю, мої хлопці за домом, вони будуть раді познайомитись.
Каю був радий знайти нових друзів, але коли він побачив хлопчиків, то трохи засоромився.
Привіт! Я бачив тебе з мамою. Я Джейсон. А ти?
Каю.
А ти вмієш кидати ось так? Ей, Джейсоне, не можна цього робити. Я все розкажу. Мамо! Мамо! Це мій брат-близнюк Джефрі. Він любить скаржитись.
Поглянь, мамо, у мене два нових друга. Джефрі, ходімо гойдатись.
Я Джейсон. Джефрі ось там.
Вибач.
Нічого, ми звикли до цього. Давай.
Каю йде до школи.
Каю, ти не міг би підійти до мене?
За хвилинку, тато.
Каю чекав на дещо і тому не хотів іти від вікна.
Будь ласка, зараз.
Що таке, тату?
Збери свої іграшки, щоб я зміг пропилисосити твою кімнату.
Чим швидше Каю закінчить прибирання, тим швидше він повернеться до вікна. Каю чекав на шкільний автобус. Він не міг дочекатися, коли стане дорослим і почне ходити до школи.
Привіт, Саро.
Каю, я хочу, щоб ти дещо зробив. Каю, ти де?
Іду.
Каю вже якось їздив на шкільному автобусі, але йому дуже хотілося їздити на ньому кожен день.
Як би мені хотілося піти до школи.
На щастя, під кінець дня у нього з'явився шанс.
Привіт, Саро.
Привіт, Каю. Знаєш, у моєму класі проходить день братів та сестер. А оскільки в мене немає ні брата, ні сестри.
Ти хотів би піти до школи з Сарою?
Так.
Здається, це чудова ідея.
Наступного дня Каю та матуся збирали речі для першого дня Каю у школі.
Гадаю, ми зібрали усе: олівці, папір, обід.
Ми забули ось це. Я маю взяти свого динозавра до школи.
Гадаю, сьогодні динозавр не знадобиться тобі, любий. У школі буде стільки цікавих речей, що йому буде просто самотньо самому.
Добре, Школа велика.
Каю здалося, що школа занадто велика і що він може у ній загубитися.
Пішли, Каю. Це дзвінок. Ми маємо піти у клас.
Добре, Каю, я заберу тебе після обіду. Бажаю гарного дня.
Каю стало трохи лячно заходити до школи.
Хочеш взяти мене за руку? Ось побачиш, Каю, школа – це дуже весело.
Каю був радий, що йде до школи із Сарою. А він почувався як великий хлопчик.
Оце так.
Каю ніколи не бачив класів. Йому здалося, що це дуже цікаве місце.
Вішай свій портфель сюди.
А ми можемо пограти у м'яча у класі?
Нам не дозволяють гратися у м'яча в школі.
А де усі?
Вони у спортзалі на зборах. Давай підемо до них.
А що таке збори?
Це коли директор говорить з нами. Ось побачиш.
А що таке спортзал? Сара, давай пограємося.
Каю, ми не можемо зараз гратися. Директор буде говорити про мову. Ми маємо сісти та послухати.
Каю і не уявляв, що у школі стільки правил. Йому не хотілося сідати. Він хотів і далі гратися.
Ми можемо потім погратись, добре?
А де ми сядемо?
На підлозі. Ось так. Тепер потрібно помовчати та послухати, добре?
Усім доброго ранку! Вітаю! Сьогодні у нас особливий день. І серед нас багато тих, хто вперше завітав до школи.
Саро.
Хто прийшли зі своїми старшими
Ой, Саро, мені справді потрібно до туалету.
Ех.
Після туалету та зборів Каю та Сара повернулися до класної кімнати.
Тобі пощастило, що сьогодні особливий день. Зазвичай ми пишемо на дошці лише тоді, коли нас просить учитель.
Що це?
Дзвоник на перерву.
Мені подобається твоя школа, Саро.
Мені теж. Але я б хотіла, щоб у нас було більше часу на ігри.
Каю не розумів, навіщо Сарі більше часу на ігри. Йому сподобалося сидіти у класній кімнаті.
А коли ми будемо читати та писати?
Гадаю, сьогодні вас не будуть цього вчити, але на нас чекає багато чого цікавого. Пішли, перерва закінчилася.
Що вже?
Каю здалося, що дзвоник дзеленчав занадто часто. Каю сподобалося малювати. Він був радий дізнатися, що і у школі теж малюють.
Я намалюю твою школу.
Не забувай, що колись ця школа стане і твоєю. Що ти взяв на обід, Каю?
Бутерброди, морквинки, яблуко та шоколадний пудинг. А що у тебе, Саро?
Смажене курча, сир, селера та печиво. Хочеш обмінятися? <laughs> Мені подобається обмінюватися обідами. Такого вдома нема. Може, я спочатку з'їм десерт?
Каю сподобалося у школі з Сарою. Удома він ні з ким не мінявся обідами.
Як тобі було в школі, Каю?
Я малював на дошці і навіть помінявся обідами з Сарою.
Справді, цікаво.
Але я не навчився писати.
Це тому, що ти замалий. Але не намагайся вирости занадто швидко, добре?
Каю не міг дочекатися, коли виросте і почне кожного дня ходити до школи. Хоча Каю і не був готовий до школи, він був готовий до чогось іншого – обіднього сну. Каю на кухні. Матуся Каю готувала особливу страву для гостей, які мали прийти сьогодні на вечерю.
Щось воно не дуже рідке.
Що ти робиш?
Я готую вечерю для гостей, які прийдуть сьогодні.
Я теж хочу готувати. Але ж я хочу допомогти.
Каю, зачекай хвилинку, добре? Відійди, бо каструля гаряча.
Дай мені спробувати.
Подивимось, чим ти зможеш допомогти. Давай ти помиєш салат, поки я закінчу з цим.
Ура!
Каю був радий допомогти мамі у приготуванні їжі. Він хотів показати їй, що уже великий.
Поглянь, матусю, я мию салат. Ой! <laughs>
Чому б тобі не розкласти його на листя і не висушити? Ось, це допоможе.
Просто крути ручку, і салат сам висохне.
Ой!
Як там справи з суфле?
Ех, поки що не дуже.
Я готую.
Так, я бачу. Каю, чому б тобі не піти на двір та не пограти з Роузі, щоб мама могла закінчити приготування? Ось так, Роузі. Побудьте тут та пограйтесь. Добре?
Привіт, Каю. Що робиш?
Я допомагав мамі готувати. Але тепер маю гратися на вулиці.
Я обожнюю готувати. Давай вигадаємо якісь рецепти.
Добре, давай зробимо піцу з багнюки.
Піцу з багнюки? Гадаю, нам потрібно знайти вірні інгредієнти. Подивимось. Для піци потрібен сир.
І ковбаски. Можна взяти камінці замість ковбасок. Ось так. Готово.
Я хочу.
Ні, Роузі. Обід ще не готовий.
Так, потрібно зробити салат.
Можемо взяти листя. Тепер потрібно помити салат.
Ось, готово.
Це буде чудовий суп. Гілберте, відійди, він гарячий.
Гілберте!
Гілберте! Ой! Саро, поглянь, це може бути наш десерт. Поглянь, матусю, ми зробили пиріг на десерт.
На вигляд смачно. Дякую.
До того ж ми принесли квіти.
Які гарні. У мене якраз є місце для них.
Гості прийшли.
Іду.
Морські пригоди Каю.
Гілберте, прокинься. Поглянь на мого змія. Так. Я піду у парк, щоб запустити там свого змія.
Каю, що ти робиш?
Матусю, вдягайся. Ти сказала, що сьогодні підемо пускати змія. Пам'ятаєш?
Гадаю, ми не зможемо піти, Каю. Сьогодні, за прогнозом, весь день ітиме дощ.
Весь день.
Ой.
Каю дуже засмутився. Він з нетерпінням чекав, коли запустить у повітря свого нового змія.
М,
У чому річ?
Мені нічим зайнятися.
Можеш погратися з Роузі.
Я не хочу гратися з Роузі.
В мене є ідея. Може, запросиш до нас свого друга?
Лео! Алло? Можете покликати Лео? А, дякую. Бувайте. Його немає.
Каю був розчарований. Йому не було з ким погратися і чим зайнятися.
Нічого. Досить трохи уяви, і я впевнений, що ти знайдеш чим зайнятись.
Я не бачу Роузі. Де ж це вона?
Каю! Гей, це мій малюнок.
Каю, вона ж просто дивилася на нього.
Пірат!
Малюнок з піратами та матусині ігри з простирадлами підказали Каю чудову ідею, чим зайнятися.
Добре, Роузі. Тримай.
Ти знайшов чим зайнятись?
Ага.
Дивно. Можу присягнути, що тут була Каю.
Каю майстрував свій власний піратський корабель. Він вирішив, що буде цікаво уявити себе капітаном власного корабля.
Гей! Гілберте, ти зламав мій корабель.
Хочу гратись.
Роузі, ні, це моє. Роузі, відпусти.
Що тут коїться? Негайно припиніть.
А, але ж я цим грався.
Ви можете грати у вітальні лише тоді, коли добре поводитиметесь. Зрозуміло?
Роузі, це моя гра. Му! Гей! <laughs> Поглянь, Роузі, я рибка, що плаває у морі.
Каю було весело гратися з Роузі. Йому подобалося, що він завжди може розсмішити її.
Стривай, Роузі, я знаю, де нам дістати рибку.
Поглянь, Роузі, там у воді рибка.
Рибка!
О, ні! Гілберт став акулою. Він хоче з'їсти рибку.
Гілберте!
Поки що ми у безпеці, але нам потрібно збудувати човна.
Риба кіт!
Мені потрібно попливти на берег і взяти речі для нашого човна.
Човна, човна!
Агов, Каю, що робиш?
Я у морі. Ми з Роузі будемо будувати човен, бо Гілберт став акулою.
Тут я не бачила ніяких акул.
Може, він ховається?
Ось, це допоможе тобі його знайти.
Каю чудово грався у піратів. Тепер він був готовий побудувати власного човна разом з Роузі.
Роузі, ти у воді. Давай будувати нашого човна. Ось тепер ми зможемо вистежити акулу. Поглянь, Роузі, острів. Може, там є пірати?
Пірати?
Можливо, пірати захопили Гілберта. Я бачу пірата.
Тато!
Хутчіше, ховайся від пірата. Він упіймає нас.
О, я безстрашний пірат. Погляньте, покинутий човен. Хм, мабуть, я переборуся на нього. О, ні, здаюся. Ви впіймали мене.
Добре, пане пірат. А де Гілберт?
Я не знаю.
Любі, час обідати.
Влаштуємо пікнік на моєму човні.
Гадаю, твій човен трохи замалий, Каю.
Каю знав, що робити. А якщо його корабель замалий, то потрібно зробити більший корабель.
Матусю, можна я візьму підстилку для пікніка? Гілберте, ага, я тебе знайшов.
Гадаю, дощ – це достатній привід для того, щоб зробити пікнік вдома.
Ось, Гілберте. Тунець.
Навіть у такий мокрий день, який почався із розчарувань, родина Каю змогла знайти вихід і влаштувати собі пікнік біля моря.